Любесенький нічний жрець в магазині. Коли ти батько двох дітей, тобі треба <clears throat> зробити так, щоб вони щось їли. І я вже думав лягати спати, і діти кажуть, що їм нема що їсти. І нема що в школу брати. Тому я, як джин, як Аладдін, в магазинчику. В цьому році якісь у нас яблука не вродили. Були мамині, але вже все. Беру інші яблука. Наберу яблук, щоб давати в школу їм. Буде така смакота. Будемо їсти яблучка. Я вам не розказував, що я дуже люблю оцю хурму рохо. Вона схожа на маленький шарон. Я вам всім раджу її купити. Вона офігенна, по-чесному, дуже смачна. Любесенькі мої, наша компашка вже їде в школу. Трошки запізнюємося, звісно, ну таке буває в житті. І ці лежачі поліцейські. Я зичу всім прекраснішого дня, хоча на вулиці такий туман достатньо і мряка. Мряка і ще світла не було. Любесенький ранок без світла, це ще той квест. <laughs> Накормити, напоїти, помити, як то кажуть, все без світла. Ну нічого, просто що в нас світло, вода залежна від світла в будинку, тому така жизнь. Тому всім прекрасного дня. Вранці Маруся включила мені Тейлор Свіфт і каже, що Тейлор Свіфт всі слухають. А я нагадую, що Тейлор Свіфт чи в минулому році, чи Свіфт це співачка, а оця, що співає, вона заробила найбільше в світі. Вона заробила найбільше грошей людина. Класно? І вам зичу того самого. У мене сьогодні зіронька сяй. Сьогодні другий урок уже. Я вже чекаю з дівчатками зустріч. Вчора такий класний був одна така ситуація, я зараз вам розкажу. Одна моя учениця з нового потоку пише мені: "Діма, я не буду виконувати завдання, типу терепири, в мене нема можливості". Ну, думаю, ну як зручно, як виходить. Проходить буквально декілька годин. Я повертаюся з прогулянки з Алі, відкриваю інстаграм, а вона вже накліпала 10 історій, вона вже все зробила, я такий радий. Ви розумієте, радий. Це мотивація, людина взяла себе в руки, не віддала своє щастя комусь іншим в руки. Любесенькі мої, ну що, каву зранку треба випити обов'язково, для того, щоб у вас був гарний настрій. Хто залежний від кави? Я люблю каву. Ви любите каву, котики мої?
Ну що, друзі, зарядна станція згоріла. Ну непонятно чого, все було прекрасно. І тепер дивіться, людині, яка залежна від світла в ефірах, да, в мене по два прямих ефіри, що сьогодні курс, згоріла станція. Нормальна станція була, ну це зарядна велика. Буду ремонтувати, щоб бути з вами на зв'язочку. Ситуація в епіцентрі. Три мужика встановлюють новорічну ялинку. Два п'ють колу, їдять чіпси, а один складає. Мені здається, що це просто життєва історія, так завжди. Як каналізацію так само роблять, теплотраси так само роблять. Я сміюсь, стою на них кажу, а вони просто стоять, дивляться, як він мучиться, і не допомагають. Якби мене дивилася якась яжемать, мої діти їдять сосиску в тісті з кетчупом. Ну да. Отак от. Ну, іноді ж можна, правда? А я хочу сосиску.
Сосиску потом, да. Ти знімаєш.
А тебе сосиску можна попробувати? Любесенькі, в мене подарунки від дівчат. Не від, а для. Короче, готові? Очі закрили?
Да. Да.
Откривайте.
Это друга частина?
Що це?
Гаррі Поттер. Гаррі Поттер.
Так, Марусі другу частину, а Ані третю частину. Ну, ви прочитаєте другу, а потім поміняєтеся. Класно?
Да.
Позавозив дітей всіх в школу на скрипку, на фортепіано, а потім на хор. І лечу на ефір з Ланочкою Олександровою, буде в 15:30. Всі, хто є, долучайтеся. Анджеліна Джолі приїхала в Херсон. Класно, звісно, але я так дивуюся, чого там садочки ці ще, знаєте, не всі під землею, не всі в укриттях, скільки дітей там що сидить, це дуже важко. Хоча в мене на каналі постійно говорять, постійні обстріли, постійно все, така велика загроза. Треба будувати школи підземні або виїжджати дітям. А ви що думаєте?